Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на першому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє один». На першому відбірковому турі, який для членів журі, досвідчених тележурналістів Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, означає відкриття та знайомство з юними та маленькими талантами. Для батьків конкурсантів гордість не без хвилювання за свою талановиту дитину, а для самого конкурсанта це творчий поєдинок, боротьба за місце у фіналі, де наші майбутні разом з тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії зустрінуться з телеглядачами у прямому ефірі. А це означає, що діти спробують реалізувати себе вже сьогодні у тій професії, про яку вони мріють. Місць у фіналі всього сім, і щоб до нього дійти, конкурсантам треба зробити відповідні кроки. Перший, на якому діти демонструють свої здібності і доводять, що найталановитіше за усіх інших, вони і роблять ось вже третій ефір поспіль на сцені нашого телепроекту «Твоє майбутнє один». Сьогодні з нами в ефірі крокують шестеро безперечно талановитих конкурсантів, але лише найталановитіший крок за суворим вироком суддівського протоколу приведе учасника до другого туру, на якому він розпочне знайомство з основами журналістської справи. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – п'ять балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. А почнемо ми дивитися ці виступи саме зараз.
Отже, знайомтесь, на сцені Нікіта, який завітав до нас з селища Ліщин Житомирського району, та Ліночка з Житомира, герої нашого сьогоднішнього ефіру, які вже готові робити свої талановиті танцювальні кроки. А зроблять вони їх для того...
Тому що хотіли стати телезіркою.
Своє зіркове життя Ліночка з Нікітою розпочали з танцю ча-ча-ча, якому вже більше ніж півсторіччя. Народився танець у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли відомий англійський викладач бальних танців П'єр Лавел відвідав Кубу і побачив оригінальний варіант танцювання румби з додатковими кроками, відповідними додатковими ударами в музиці, коли ритм задається ударами кастаньєт барабанів з трьома акцентами-клацаннями. Це був швидкий і веселий кубинський танець гуарача. Повернувшись до Англії, Лавел почав викладати цей варіант як окремий новий танець, який отримав назву ча-ча-ча. З захопленням і, головне, із задоволенням виконують нам його сьогодні наші конкурсанти.
Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. ¿Quién será el que me quiero mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será el que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only You know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me smooth, sway me now.
Чудове виконання, але за умовами другий сезон нашого телепроекту передбачає зустріч конкурсантів з тележурналістською справою, де, до речі, багато не потанцюєш. Тому ми попросили наших учасників виконати будь-який літературний твір. Нікіта обрав віршовану розмову з кицею, твір «Де ти, киценько, була» відомого українського письменника Дмитра Павличка.
Де ти, киценько, була? Я була край села. Що ти, кицю, там робила? Хвостом жито молотила. А може, то був овес? Ні, овес молотив пес. Що за працю ти дістала? А дістала кусень сала. Де ж те сало, покажи? А те сало з'їла миш. Де ж та миш моя кицюнько? В нірочку забігла хутко. Де ж та нірочка в траві, у шовковій мураві? Де ж трава та шовкова? Випасла ряба корова, де ж корова та ряба? В стайні коло жолоба, де та стайню кицю вмила, блискавка її спалила, де та блискавка лиха, в тучах доню колиха, а куди поділись тучі, порвав вітер на онучі, а де ж він, скажи мені, в димарі співав пісні, де ж димар там, де на хаті, хвилі диму волохаті, а куди подівся дим, не дивилася за ним. А чому ти не гляділа, бо на хаті не сиділа?
Ліночка заспівала відому українську пісню.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я забутих стежок не шукала, і до усіх привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істині прости, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Наступний наш конкурсант Антоша на нашому проєкті не вперше.
Мені дуже сподобався той сезон тим, що було дуже багато учасників і цікава конкуренція була.
Незважаючи на ту конкуренцію, Антоша дійшов до другого туру минулого сезону. Саме там він вчив правила поводження на воді, зігравши головну роль у телевізійній надзвичайній історії про дельфінів, яку ми разом з вами зараз пригадаємо.
Знову це ненависне слово. Не можна. Ти ще маленький.
Ай!
Що? Хто тут? Хто тут?
Кузька!
Яка ще така Дуська?
Кузьма я! Домовий! Десять століть ще на світі живу. А ще так ніхто не ображав. Мене домового дівочим ім'ям назвав. Точно, ти ще маленький.
Ой, вибач, я не хотів. А ти справжній домовий?
Так.
І все все на світі зробити можеш?
Можу.
Тоді зроби мене великим превеликим.
Та, та будь ласка.
А, тепер то тато мене точно з собою на роботу візьме.
Куди це він тебе візьме?
На роботу.
А ким це він у тебе працює?
О, у мого тата героїчна професія. Він пожежник, людей від вогню рятує, іноді у саме пекло пірнає.
Е-е, зупинись! Щось я погарячкував. Так не піде.
Ей, ти навіщо мене знову маленьким зробив? Пове... Ану поверни, як було.
Зачекай, ти краще послухай. Не в зрості тутоньки справа. Ти дійсно ще маленький.
Ти мене не знаєш, я...
Та в тому то і справа, що знаю, як ти полюбляєш себе на небезпеку наражати. Давай домовимось. Ми зараз одну казочку послухаємо. Ось після неї я знову зроблю тебе великим.
Казочку? Ну давай, казки я люблю.
Дельфіни й рятівники. У синьому-синьому морі поблизу берега жили дельфіни. Недалеко, на березі, було невеличке рибацьке селище. Можливо, ви здивуєтесь, але саме дельфіни разом з людьми виходили рибалити в море. У одного рибалки був маленький син. Малюк страшенно любив море, але тато не брав його з собою. Тому одного разу хлопчик побіг за татом до човна, заліз туди і сховався під сітку. Рибак взяв все потрібне, і човен вирушив в море. Малюк заснув. Прокинувся, коли тато перестав веслувати. Чоловік аж злякався, побачивши сина.
Ти що тут робиш?
Я, я хотів допомогти.
Відповів малюк. Тато одягнув на маленьку голову капелюха, щоб сонце не опалило личко, посадив на сидіння. Сиди, але будь обережний. Хлопчик дивився на безмежне синє море.
Але ось на обрії з'явилися дельфіни. Вони так високо стрибали над водою. Малюку так сподобались ті рибки, що він скочив на ніжки і не втримався. Вже за мить маленького несли хвилі. Тато, тато! Рибалка не помітив спочатку відсутність малого. Але він не встиг злякатися, бо вже через хвилину ті великі рибки, що так гарно стрибали, підхопили малюка. Вони підпливли разом з хлопчиком до човна, і чоловік знову зміг обійняти свого сина. Всю здобич чоловік віддав дельфінам, залишивши риби лише на вечерю. Після цього рибалка завжди ділився з дельфінами, а його син ніколи не намагався піти порибалити з татом. Його покличуть, як прийде час.
Ну що, ходімо?
Куди?
Ну, на роботу до тата. Я зараз знову зроблю тебе великим.
Та ти знаєш, Кузька, мабуть, не треба, я все зрозумів. Я дочекаюсь, доки прийде мій час.
Це була акторська робота Антоші у другому турі першого сезону нашого проекту «Твоє майбутнє». А від другого сезону він очікує.
Від цього сезону я хочу отримати більше емоцій і цікавих вражень.
Мрія Антоші згодом неодмінно побувати у Китаї. А поки що він...
Я займаюся літературним, ну, пишу вірші на літературному гуртку, ходжу у недільну школу і займаюся плаванням.
За той період, поки Антоші з нами не було, він написав нові вірші.
Я на плавання ходжу, плаваю, мов рибка, і тепер не застужусь в холоди чи влітку. Бджілка в вулику живе, кожен день працює, мед нам радісно несе, всіх малят годує. І останній вірш мій я присвятив своєму песику. Мама цуцика купила, принесла до хати, познайомився я з ним, радості багато, навіть мріяти не міг, що прийде година, що полюбить мого Тома вся моя родина. Підростаєм разом, заявляю сміло, нерозлучні ми тепер, бо у дружбі сила.
Літературний гурток «Молода надія» разом з Антошею відвідує і наступна наша конкурсантка Іринка.
Де навчається віршуванню? І хоча, як вона зазначила у своїй анкеті, що крім тележурналістики вона, можливо, стане не письменницею, а лікарем або директором банку, складання віршованих творів для неї сьогодні на першому місці.
Весна наступила, прийшла її пора, усе зазеленіло, радіє дітвора, сонечко світить, хмаринки пливуть, небо голубіє, проліски цвітуть, підсніжники біленькі соромляться краси, голівоньки біленькі поопускали всі, травичка молоденька кругом вже зеленіє, хто її побачить, від краси мліє. Другий вірш «Сім'я». Я люблю, є в мене сестричка, є тато і матуся, усіх люблю так сильно, до них я пригорнуся. Мої ви солоденькі, мої ви милі, любі, всі-всі такі гарненькі, для мене рідні люди. Третій вірш е, я написала для матусі. Люба матуся, мила, солоденька, від щирого серця вітаю, рідненька, здоров'я міцного і щастя міцного бажаю тобі від ангелятка твого, а ще я бажаю добра і любові, і щоб татко не кинув тебе ніколи.
В анкеті нашої наступної конкурсантки Іринки в графі «Захоплення та хобі» зазначено плетіння нитками муліне, вишивка бісером, складання віршів. Іринка відвідує музичну школу, гуртки художнього слова, малювання, волейбол. І це ще не все.
Я ходжу на студію естрадної пісні, займаюся вокалом уже другий рік.
Як у свої одинадцять років Іринка все встигає і для чого завітала ще й на наш проект?
Хочу випробувати свої сили.
Випробовувати свої сили Іринка почала з віршованого твору «Ластівка», який з її вуст пролунав наче заклик до всіх мешканців планети Земля. Не руйнуйте те, що даровано Богом.
Сміхотливий хлопчисько пустун зруйнував ластів'яче гніздечко, покотились в прим'яту траву теплий пух і рябенькі яєчка, а хлоп... А хлопчиська й дух вже пропав, десь забаву шукає новеньку. Він не чує, як гірко кричить ним покривджена ластівка ненька, як шугає то вверх, а то вниз, як всім серцем за дітками плаче. Хто сказав, що її не болить? Вона ж світ за сльозами не бачить. Гей, малий вітрогоне, спинись!
Те, що скоїв ти, не повернути. Все, що є на землі, хоче жить. Постарайся цього не забути.
До речі, за народним повір'ям, гніздечко ластівки під дахом домівки завжди приносить щастя та вдачу. Другим твором від Іринки була пісня.
Мама, зачем мне это нужно, мама? Быть тихой и послушной, мама, от этого страдаю я. Эти учебники и ноты, эти компьютеры и счеты, видно, влияют плохо на меня. А мне бы петь и танцевать, а мне бы прыгать и скакать, собрать подружек полный дом, перевернуть весь дом вверх дном, хранить зазнаек и зануд, смеяться собственных причуд, с ума сводить честной народ и никаких забот.
З села Новини Червоноармійського району Житомирської області приїхала до нас наступна конкурсантка Вікторія.
Я хочу те- працювати на телебаченні і хочу спробувати себе, талант проявити свій.
Проявити свій талант Вікторія вирішила, прочитавши зі сцени нашого проєкту вірш письменника, революціонера, національного поета Угорщини Шандора Петефі «Коли ти муж, будь мужним», в якому поет прославляє людську гідність, самоповагу та мужність, засуджує приниження і внутрішнє рабство.
Коли ти муж, будь мужнім, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий, доля лякає навісна, лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужнім, не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужнім, вмій правду боронить, хоча б і довелося за неї кров пролить. Зумій заради правди зламать життя своє, честь в боротьбі найвище, що в тебе в світі є. Коли ти муж, будь мужнім, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай.
Хто продасться, гине, в зневазі й ганьбі. Голодний, але вільний, пиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужнім і в водоверті літ, тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але який не гнеться під вітром, як трава.
У майбутньому, крім професії тележурналіста, Вікторія мріє опанувати ще дві галузі – письменництва та естрадного співу. І на нашому проєкті спробувати себе у ролі співачки їй допомогла пісня заслуженого діяча мистецтв України, відомого українського композитора Олександра Жилінського «Мій вусатий дід».
Мій вусатий дід знав, як божий день, свій козацький рід та співав пісень. По краплині пив я дідові слова, то святі скарби, то вода жива. Нагадайте мені, тату, дідові пісні, запрягайте, любий тату, коника мені. Я від хати до хати буду тих пісень співати, бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 най на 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 най на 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 гей, гей, най на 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 най на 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 гей.
Шановні телеглядачі, гадаємо, ви з нами погодитесь, що кожен з героїв сьогоднішнього ефіру талановитий і заслуговує на те, щоб бути успішним у майбутньому. Тим більш, що всі вони не чекають, коли успіх прийде до них, а самі впевнено, крок за кроком йдуть до нього, працюючи і вдосконалюючись постійно над собою. Крокуйте так і надалі, любі наші дітки, і пам'ятайте, для людини з талантом і любов'ю до праці не існує ніяких перешкод. Ну а продовжувати конкурсний поєдинок, крокувати разом з нами у другому турі телепроєкту «Твоє майбутнє один» за суворим вироком суддівського протоколу з сьогоднішньої шістки конкурсантів будуть Нікіта Горностай, Ірина Поліщук, Антон Киселевич та Ірина Масна. Ми вітаємо переможців! За їхніми кроками на теренах тележурналістської справи ми спостерігатимемо у другому турі. А наступного тижня продовжимо відкривати нові таланти, все ще крокуючи творчими сходинками першого туру телепроекту «Твоє майбутнє один». Тож до наступних зустрічей. Бувайте!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.